Сьогодні ми розглянемо актуальну тему – подання декларації державного службовця, як заповнити та що потрібно для подачі декларації. З 1 січня розпочалася щорічна кампанія декларування за минулий рік, яка триватиме до 31 березня включно. Державні службовці зобов'язані подати свої декларації в цей період. Відповідно до законодавства України, несвоєчасне подання або неподання декларації може призвести до адміністративної чи навіть кримінальної відповідальності. Підготовка до подання декларації, отримання кваліфікованого електронного підпису для входу до Єдиного державного реєстру, перевірка персональної електронної поштової скриньки. Переконайтеся, що у вас є актуальна електронна адреса, оскільки вона буде використовуватися для комунікації з НАЗК. Збір необхідної інформації. Підготуйте дані про ваше майно, земельні ділянки, доходи, фінансові зобов'язання, рахунки та інші відомості, які підлягають декларуванню. Декларація державного службовця НАЗК містить детальну інформацію про майновий стан, доходи, витрати та зобов'язання декларанта та його родини. Відповідно до закону України про запобігання корупції та актуальних роз'яснень НАЗК, декларація включає такі розділи. Перший розділ – загальні відомості. Прізвище, ім'я по батькові, реєстраційний номер облікової картки платника податків, контактні дані, це може бути електронна пошта, телефон. Період, за який подається декларація, звітний рік. Тип декларації – щорічна, перед звільненням, після звільнення або кандидатська. Другий розділ – це члени сім'ї. Подружжя, чоловік, дружина, діти, включаючи усиновлюючих, інші особи, які спільно проживають та ведуть спільне господарство з декларантом. Третій розділ – це об'єкти нерухомості. Зазначаються всі об'єкти нерухомості, що є у власності, оренді або користування декларанта та його сім'ї. Квартири, будинки, кімнати, земельні ділянки, гаражі, паркомісця, офіси, склади або інші комерційні приміщення, об'єкти незавершеного будівництва. Для кожного об'єкта вказується тип об'єкта, адреса, загальна площа в квадратних метрах, власник або користувач, вартість на дату набуття у власність, у разі якщо вона відома та встановлена. Четверте – це об'єкти рухомого майна. До цього відноситься транспорт, цінні речі, зазначаються всі транспортні засоби та цінне майно, якщо їх вартість перевищує 100 прожиткових мінімум. У 2025 році це 302 800 гривень. Автомобілі, мотоцикли, водні транспортні засоби, авіаційна техніка, сільськогосподарська та спецтехніка. Ювелірні вироби, антикваріат, мистецькі твори, годинники, хутро, меблі, електроніка за високої вартості. Для кожного об'єкта вказується обов'язково тип і марка, рік випуску, дата набуття у власність, власник або користувач, вартість на момент придбання, якщо вона відома. П'ятий розділ – це цінні папери, корпоративні права. Вказуються всі корпоративні права та частки у статутному капіталі підприємства, акції, назва компанії або емітента, код ЄДРПОУ, розмір частки у відсотках або вартість частки. Шостий розділ – це грошові активи.
Готівка, банківські рахунки, криптовалюта. Декларуються всі кошти, якщо їх загальна сума перевищує 50 прожиткових мінімумів. У 2025 році це становить 151 400 гривень. Готівкові кошти, банківські депозити та рахунки, кредитні ліміти, кошти у кредитних спілках та небанківських установах, криптовалюта, така як біткоін, етеріум, інші токени. Для кожного активу вказується вид активу, валюта, сума на кінець звітного періоду, власник, це може бути або декларант, або члени його сім'ї. Сьомий розділ – це доходи, отримані у звітному періоді. Обов'язково зазначаються всі доходи декларанта та членів сім'ї, такі як заробітна плата, доход від підприємницької діяльності, пенсії, стипендії, соціальні виплати, дивіденди, проценти, страхові виплати, гонорари, роялті, доходи від продажу майна або інші доходи, які включають в себе подарунки. Для кожного доходу обов'язково вказується джерело виплат, назва компанії або організації, розмір доходу, вид доходу. Потрібно зазначити восьмий розділ – це фінансові зобов'язання. Декларуються всі фінансові зобов'язання, якщо сума перевищує 50 прожиткових мінімумів, тобто 151 400 гривень, як вже зазначалось раніше. Кредити та позики, іпотечні та лізингові зобов'язання, борги перед фізичними та юридичними особами, страхові зобов'язання, сплата аліментів. Для кожного зобов'язання обов'язково вказується сума боргу або платежу, термін дії договору, контрагент, банк, компанія або фізична особа. Дев'ятий розділ – це видатки та правочини. Зазначаються всі великі витрати за рік, якщо їх сума перевищує 50 прожиткових мінімумів – 151 400 гривень. Купівля нерухомості або транспортних засобів, оплата навчання, медичних послуг або інші значні витрати. Десятий розділ – це інша інформація. До цього розділу можна включити будь-яку іншу інформацію, яка може мати значення для аналізу відповідності стандартам доброчесності особи декларанта. Що змінилося у 2025 році? Прожитковий мінімум для декларування. У 2025 році межі для декларування активів та витрат встановлені відповідно до нового прожиткового мінімуму 3028 гривень для працездатних осіб. Відстрочка для військових та поліцейських. Особи, які беруть участь у бойових дій, можуть подати декларацію протягом 90 днів після завершення бойових дій або повернення з окупованої території. Декларації подаються виключно онлайн через портал НАЗК. Посилений контроль за майном. НАЗК перевіряє не лише офіційні джерела доходу, а й фактичний спосіб життя декларанта, тобто купівля дорогих авто, нерухомості тощо.
Відповідальність за порушення може наставати як адміністративна відповідальність, це штраф від 17 тисяч до 51 тисячі гривень. Кримінальна відповідальність за умисне приховування майна або доходів до 2 років позбавлення волі. Як уникнути помилок при заповненні декларації? Перевіряйте кожен розділ перед поданням, зберігайте всі фінансові документи, договір про купівлю, квитанції. Звертайтеся за консультацією до юристів або уповноважених осіб у вашій установі. Не зволікайте з поданням, крайній термін 31 березня 2025 року. Потрібна допомога у заповненні декларації? Юридична компанія "Приходько та партнери" допоможе вам уникнути помилок та відповідальності. Звертайтеся за консультацією або залишайте заяву на повний супровід подачі декларації НАЗК на нашому сайті. Будемо раді вам допомогти. Допомога буде згідно чинного законодавства України.